Верховна Рада України підтримала у першому читанні законопроєкт номер 14005. Документ викликав справжній резонанс, адже в соцмережах поширилось повідомлення, що через борги за комуналку українців можуть позбавити навіть єдиного житла. Та що насправді змінює цей законопроєкт і чи справді можна втратити квартиру через невчасно сплачений рахунок? Про це говоримо із адвокатом Олегом Мициком. Він є у нашій студії. Пане Олеже, добрий вечір. Вітаю вас. Дякую, що ви прийшли.
Доброго вечора.
Отож, цей законопроєкт викликав справжній резонанс у соцмережах, дуже активно його почали обговорювати. Питаю, як юриста, чи є підстави для паніки, чи вбачаєте ви у ньому?
Мені здається, що це штучно викликають резонанс і інтерес до таких законопроєктів фразами. Ну, от я читаю публікацію на такому потужному сайті про скандальний законопроект, а коли читаєш текст, жодного слова, юридичні висновки і все правильно. Тобто слово штучно додається для того, щоб привернути увагу. Запевнюю, в цьому тексті так, апеляція в заголовки і це спеціально треба ігнорувати такі теми, тому що вони спеціально створюють для поширення інформації.
Маніпуляція в заголовках, аби вони стали клікабельними.
Ну і повірте, мені здається, що і ворог для збурення може приймати участь. Ви знаєте, які там втратиш, коли вже наїдяться, і зразу ці повідомлення, коли все заберуть останнє. Насправді в цьому законопроекті жодного слова про забирання останнього житла, про забирання слова за комунальні борги, жодного згадування про це немає. І ніяких змін порівняно з тим законом, який був раніше, немає. Закон називається про, ну так образно, про цифровізацію виконавчого провадження. До речі, навіть експертна рада Верховної Ради зробила зауваження, що там не так про цифровізацію. Там дуже багато змін, до 9 законів потужних вносяться зміни для того, щоб зробити виконавче провадження ефективним і робочим. Ви знаєте, в українському суспільстві от чомусь ми співчуваємо боржнику. Ну чому ми спочиваємо? Чому він потерпілий в провадженні, в нашій розмові? Потерпілим є кредитор, той, чиїх коштів позбавила людина і не повертає назад.
Ви бачили ціну зараз за світло?
Коли ми говоримо про комунальні послуги, це інше питання. Але ми повинні розуміти, ми говоримо про правову державу, основа якої, в числі іншого, є правова визначеність. Ну не може бути судових рішень, якщо вони не будуть виконуватися. Я шукав статистику перед ефіром, скільки ж все-таки там у нас виконавче провадження, коли сплеск, ну повинні розуміти, я не знайшов за 25-й рік, але початок 24-го, уявіть собі, 20-й, 23-й роки цифра гуляла у виконавчих провадженні 500 мільярдів, там 800 мільярдів.
До речі, які цифри?
В 24-му році прозвучала цифра 2,2 трильйона гривень боргів Ні, ну чому ви говорите про комунальні?
Боргів за комунальні? А про що?
Уляна, взагалі невиконаних проваджень. Це ж пойміть, це ж не тільки за комунальні мова йде виконавче провадження.
А за що? Конкретизуйте, не юридичною мовою, наприклад.
Людина одна одній винні, підприємства один одному винні.
Люди винні позичили кошти і не повертають, вчинили ДТП і не оплачують. Ви розумієте, про що мова йде?
Тобто набагато ширше.
Тобто, ширше питання, це ж не тільки комунальних боргів.
Тобто, якщо ти комусь за щось винний і мав в законному порядку,
Да. Є виконавче провадження і має бути виконуватися. Ви пойміть, що є маса боргів, які не повинні доводитися до виконавчого провадження. Ну, уявляєте, не заплатив за парковку. Слідкуй, будь ласка, ти маєш багато цифрових інструментів. Якщо в тебе там просрочив срок, в тебе воно подвоїться і появиться за 400 гривень можливість, пробачте мене, арештовувати транспортний засіб, ти десь на блокпосту.
угу. А міг взагалі 200 заплатити, 150 половину, якщо швидше.
Так, ну, але це про що інше кажу.
Так.
Такі борги не можна доводити. Я сьогодні вів перемовини з людиною, яка має багато коштів, там в родині є нотаріус. Вона винна по рішенню суду там 13 тисяч гривень.
Нотаріус – це не адвокат.
Я образно кажу, ну не доводьте, будь ласка, до виконавчого провадження.
Угу.
А люди є, які йдуть на конфлікт, спеціально доводять до виконавчих проваджень, і для того треба інструменти. Так от цей закон пропонує внести зміни в 9 законів, але ключовим появляється поняття електронного виконавчого документа. На сьогоднішній день, ну ви уявіть собі, коли ти приходиш, наприклад, в адміністративний суд і просиш виконавчі листи чи там інші виконавчі документи, там ти переходиш багато раз, тобі відкладають, вони не готові, паки документів фігурують.
Угу.
На сьогоднішній день вже електронним судом передбачено можливість. Що таке виконавчий документ? Він автоматично створюється системою, суддя накладає електронно-цифровий підпис. Просто він не може функціонувати, бо нема законодавчого поля. І от цим законом пропонують створити так, щоб в один клік створювався виконавчий документ. Люди не ходили за цим документом.
Раніше було це через суд, так?
Ти приходив, стояв в черзі, в канцелярії, розписувався на корочці. Да, письмові будуть ще ходити, бо є частина людей, які не розуміють.
Угу.
Але створюється єдиний реєстр виконавчих проваджень, де так само, як в державний реєстр судових рішень. Пам'ятаєте, як ми колись ходили з паперовими судовими рішеннями? Зараз вони є всі електронні. Так само будуть виконавчі документи. Пропонується.
Діджиталізація.
Прошу.
Діджиталізація в цьому процесі активна.
Той документ там буде висів в системі, і людина, заходячи в кабінет, буде бачити, сама вибирати виконавців. До речі, дуже позитивний момент у 2024 році. Різкий крен про збільшення кількості звернень саме до приватних виконавців. Держава, ми починаємо передавати це в приватні руки виконавче провадження. Знов таки, ну забудьте про комунальні борги, бо то не тільки, вони є в цьому масиві, але я до цього повернуся далі.
Але вони теж, так? Угу.
Так от, пропонується маса, от появився новий закон, який ніколи не формулював в тому циклі. Це в законі про депозитарну систему появилось слово «за рішенням державного чи приватного виконавця. Адже борг можна покрити і за рахунок цінних паперів людини.
Угу.
І, тобто появляється таке коло, широка сітка, щоб Людину, яка заробила кошти, там позичила, чи її винні з якихось інших причин, я говорю класичне, після дорожньо-транспортної пригоди.
Угу.
Сталося, розбив чужу машину, не вистачило виконавчого провадження, будь ласка, з тебе мають стягнути кошти, а ти завчасно
Я перекладу юридичну мову. Якщо страховка повністю не покрила, ти маєш додатково це своє сплатити.
не покрила. Додатково сплатити.
Так.
Ти спричинив шкоду. Пробач, ти винаймав квартиру, затопив внизу. Ти залишив увімкнутий електронний прибор, пішовши з квартири, і спалив кілька помешкань. Ну, то ж мають стягнути збитки з чогось.
Угу.
А ти завчасно, таки стало шкода, в нас в Україні заведено, переписувати майно або під час виконавчого провадження вчиняти так звані фраудаторні правочини, які оспорюються в суді. І знаєте, як за тим зайцем, спочатку його фотографуєш, біжиш, а потім фотографію йому в мультфільмі вручаєш, доганяєш.
Угу.
І тут в даному випадку.
Угу.
Тому ми знов-таки не бабусю ми шкодуємо, ну і в даному випадку боржника, а маса є виконавчих проваджень, які стосуються підприємств і людей. Це ж, розумієте, серйозно стримує ринок самих елементарних позик, самих елементарних угод. Дуже багато людей розуміє, що ти не виконаєш. Колись
Добре, якщо, наприклад, в мене з вами є грошові зобов'язання, там ви мені гроші позичили, або я вам, ми це юридично все оформили. Це теж.
Ну, та, безперечно, тут інше питання, або воно було забезпечено там іпотекою, воно один спосіб виконання цього рішення, борг, звернення до суду, стягнення, пробачте, аліменти, ну, вони врегульовані іншими законами, вони були забезпечені чуть раніше.
Все. Ну, найпоширеніші давайте. Це плата за ДТП, штрафи, між собою фінансові борги,
Борги, взаємні переконання. Я колись, я приведу свій приклад, у 2008 році я купив нове авто, і людина, яка 10 разів позбавлялася водійських прав, виїхала на тротуар і вдарила.
комунальні.
І мені в суді казали, ну ви ніколи його сюди не приведете, його ще ніхто не бачив, у нього стільки судових рішень. І от 5 років виконавче провадження лежало, лежало легенько.
Угу.
І десь на певному етапі його батько вирішив прийняти, де він був співвласником, продавати приміщення. І прибіг до мене вибачатися через багато років. Ну, це просто приклад формальний. Але пойміть, держава через багато років, тому що він вважав, що він ніколи, якщо він нічого не має і має оце от помешкання одне, таке, знаєте, ілюзія, то він ніколи не буде платити ніякого боргу.
Коза до воза прийде.
До речі, давайте повернемося все-таки до можливості позбавлення втрати одного цього власного помешкання. Є чіткий запобіжник єдиного.
Єдиного тут теж. Угу.
Ну, по-перше, немає жодного слова з приводу єдиного. Можна втратити і єдине. Не треба продукувати борг. Але для того, щоб не було зловживань, в законі чітко стоїть 20 мінімальних заробітних плат. Про це багато людей знає. На сьогодні це 160 тисяч гривень. Пробачте,
Тобто, якщо твій борг становить більше, ніж 100,
менше ніж 160 тисяч ніколи не може бути процедури стягнення за рахунок цього.
все нормально. А якщо в тебе два борги на суму 170 тисяч?
Ну, це зведене, якщо буде зведене виконавче провадження, якщо воно в одного виконавця, якщо в різних місцях, але пойміть, в того виконавця одного має бути провадження на 160 тисяч. Якщо ти винний, пробачте, в Дніпрі одну суму, другу тут, виконавчі провадження в різних місцях виконуються, хоча вони повинні по місцю
Угу.
проживання виконавця, той боржника скеровуватися.
Угу. Угу.
Але давайте не про це говоримо. Це скільки ж треба напродукувати боргів комунальних, щоб мати 160 тисяч гривень. Да, це дорого коштує, але тут треба співставляти і розуміти. І друге питання. В цьому законопроекті пропонується, наприклад, встановити пропорційний арешт. От зараз виконавець автоматично блокує вашу картку за наявності боргу.
Що таке пропорційно?
Ти винний 15 тисяч, в тебе на карті 100. Механізму блокування саме 15 тисяч гривень з твого загального рахунку не існує. Тобі блокують всю картку. Варварськи ти приходиш і зі стидом розумієш, в Ашані набравши продуктів, що тобі заблокували.
Це краще, якщо в Ашані, якщо ти повечеряв в ресторані не маєш, та?
Ну, я вас розумію. Тому з цим законом теж пропонується. Є дуже багато ризиків, про які пишуть юристи і розуміють, і застерігають ті ж експерти, що це буде з'єднуватися дуже багато баз нових приєднуватися. І питання захисту персональних даних. Є скасування, розумієте, виконавчий документ дуже просто. Він пішов, ти його забрав. Скасування електронного виконавчого документа – це нова правова культура, яка має виникнути. Закон приймуть, думаю, що ще не скоро, тому що над ним будуть працювати, це новели до багатьох законів. Але нічого спільного з зазіханням на стягнення майна за комунальні борги немає.
Якщо ці комунальні борги менше 160 тисяч.
50 тисяч, ну, повірте мені, ми не повинні толерувати створення комунальних боргів на 160 тисяч.
Та я не толерую
Уляна, ну ви розумієте, це розмова.
я повністю 100% погоджуюся з вами, але нам треба, те, що ви сказали на початку розмови, нам треба роз'яснити, тому що зараз дуже багато різних повідомлень є, тому ми пояснюємо.
Так.
Якщо підсумувати це все, що ми сьогодні з вами наговорили. Якщо людина має борг, от так сталося, що вона має борг, що їй може загрожувати, чи в неї є якийсь певний період?
Ви зрозумієте, перше, на сьогоднішній день виконавча служба працює дуже зухвало, і я таке слово використаю вульгарно. Щоб ви розуміли, в них вони не висилають, вони згідно закону зобов'язані вислати постанову.
Угу.
І ти маєш право негайно погасити все. Уявіть собі, навіть мені один раз проговорилася дівчинка молода: шановний, ви що, не знаєте, що в нас нема грошей на конверти? І то, розумієте, тобто вони відверто ігнорують закон, вони не перевіряють можливість виконання добровільно, автоматично подвоюють все, що можуть, роблять незаконно. Але це в числі іншого і на людей. Ми ж відповідальні, ми в суспільстві живемо.
Угу.
І для нас цифрові можливості дозволяють контролювати. Ну, перевіряйте, будь ласка, інформацію будь-яку про відкриття виконавчого провадження відносно себе.
Ви знаєте, зараз в мене в Дію, ну, фактично в мене паралізовано тим, що мені приходить рішення за ціле об'єднання в Дію, я їх вже просто не можу розрізняти, котре, ну, але в людей рідко, коли приходить якийсь документ, судове рішення, повістка до суду, виконавчий. Той, хто не має Дію, пробачте, сам на себе покладає певну відповідальність. Перевіряйте про себе інформацію в реєстрі боржників. До речі, тим законом пропонується створити новий документ, який називається «Єдиний реєстр боржників», який буде складовою частиною єдиної системи виконавчих проваджень. І банки, дуже багато банки, там нотаріуси, вони не будуть мати права вчиняти угоду, не перевіривши єдиного реєстру боржників. Тобто особа, там немає нічого, що тобі забороняють відчужувати майно. Майно завжди заборонено, якщо на нього накладено арешт. Но якщо з якихось причин арешт не накладено на цей об'єкт, а нотаріус чи там в інших випадках перевіряють єдиний державний реєстр, це бачать, вони не будуть вчиняти дію до тих пір, поки тебе не вилучать з реєстру. І, до речі, законом передбачено наслідки погашення боргу, негайне виключення тебе з цього переліку. Гаси борг. От я це просто пояснюю. Тобто люди повинні себе перевіряти в єдиних системах.
І шанс є, якщо таке трапиться.
Та це негайно позов, це не є проблема якась велика. Ясно, що якщо у тебе сума боргу така, ти набрав, граючи десь мікрокредитів. Знаєте, а мами приходять за синочка, розглядає, запитувати, як то так от накладаються арешти, дивіться, от мою картку теж поблокували, бо він, виявляється, мамин там телефон, він маму поручителем, він брав, копіював її документи, робив і інше використовував, інші речі. Українці повинні розуміти, коли вони підписуються під поруками, щось нотаріально складають документи, що це тягне правові наслідки. І за цим треба слідкувати. Я завжди кажу, слідкуйте за скринькою, ну не паперовою, а у вас електронна зараз повідомлення про виклик до суду скеровують і смс-кою, адже відповідач з протилежної сторони повинен вказати вашу електронну пошту, ваш телефон. Слідкуйте, виконуйте і не допускайте а. Програшу, б. Набуття рішенням законної сили, в. Запущеного виконавчого провадження. І не буде тих наслідків, яких ми боїмося. Повинні розуміти, що дії виконавця оскаржуються там незаконні дії в 10-денний термін. Це не можна заволокичувати. Недавно прийшла жінка, яка принесла 5 чи 6 судових рішень років, де було і 3, і 4 роки, де вона давно розлучилася з чоловіком, а він незаконно використовує світло, і на нього оця сума велика, там сотню тисяч нараховують, і планомірно ділять на ню, зато вона вже забула, коли його знала, але була прописана в цій квартирі. І вона от тихесенько, такий складний період життя, і ці папери витягує з папочки зараз. Якісь можна з них оскаржити, якісь не можна оскаржити. Їх треба перебирати. Але люди не повинні робити цього. Ну і найголовніше, ну не продукуйте боргів. Борги продукуються, за ними не слідкуються, вони збільшуються, що може призводити, до речі, і до втрати нерухомості. З приводу дітей і об'єктів теж в цьому законі нема. Там, знаєте, стареньких, Орган опіки – це все в інших законах, нічого тут не міняється в даному випадку. Є певні запобіжники, але ілюзія про те, що наявність штучна прописка там малолітніх дітей в приміщення, яке є заставним, чи яке може стягнути кошти, воно вже давно минуле. Це було прив'язане до певних мораторіїв, до певних законів. І треба бути готовим до цього.
Як підсумок, не мати боргів, а якщо мати це менше, ніж 160 тисяч, як мінімум слідкувати за своїми сповіщеннями і неоплачені штрафи, будь-які там, коли ти поручаєшся за когось чи ще щось, це теж відповідальність, за яку потрібно буде нести наслідки. Я дякую вам за цю розмову, за таке ґрунтовне роз'яснення цього закону. Отож, поки законопроєкт номер 14005 лише готується до другого читання, фахівці радять уважно стежити за змінами і не панікувати. А головне, як сказав пан Олег, не накопичувати борги. Олег Мицик, адвокат, був з нами в головному за день.